Знову рейтинг сліпу. Минулий раз було непогано. Так, Пашка Біцепс. Пашка Біцепс 6. 6 Пашка Біцепс. Твіст. Канада. 5. Твіст 5. Тесас. Тесас 9. Нехай буде. Подивимось. Форест. Форест 7. Форест 7. Ну, треба якогось. Блять, Електронік. Нахуй 10. <laughs> Ставимо електронік. Ой, Олофмейстер. Бля, легенда, легенда. Ну, 3, 3 давай. Чекаємо покраще ще. Кедіан. Ну. Бля, Кедіан в Heroic був хорош. 4. 4, думаю, заслуговує. Так, 1, 2, 8. Magixx. Magisk, бля, ну. 8. От 1, 2. 1, 2 треба. Монезі. 2 і треба легенда, легендочка. Тапсен, бля.